Поранення.
Існує безліч варіантів класифікації поранень. Загальні принципи їх полягають в тому, що вони бувають вогнепальні, невогнепальні, закриті, відкриті, в залежності та від характеру раньового каналу, сліпі або наскрізні, та в залежності від пошкодження парієтальної очеревини, це проникаючі та не проникаючі. При наданні домедичної допомоги ми повинні користуватися наступним алгоритмом. По-перше, викликати швидку. По-друге, обов'язково викликати поліцію, якщо це кримінальна ситуація. Надалі ми повинні подбати про власну безпеку. А саме, ми повинні переконатися, що поряд немає людей, які викликають сумнів, та обов'язково подбати про безпеку, а саме надягти рукавички, та якщо є маска та окуляри, надягти їх. Надалі ситуація. В постраждалого є проникаюче поранення грудної клітки. Якщо це поранення, де стороннє тіло не фіксовано тканинами постраждалого, то ми його видаляємо та надалі виконуємо алгоритм е, зупинки кровотечі.
В разі, якщо предмет не фіксований у рані, обережно прибираємо його, зупиняємо кровотечу за технікою натискання на рану. Негайно викликаємо швидку допомогу.
Якщо стороннє тіло е, фіксовано тканинами постраждалого або ребрами, то ми повинні його ще більш зафіксувати. За допомогою підручних засобів, це можемо взяти футболку, ми робимо з неї валик, обережно фіксуємо та наліплюємо зверху скотч. Або, якщо в нас є індивідуальна аптечка, то ми беремо два бинти, фіксуємо ось таким чином та зверху скотчем. Стороннє тіло зафіксовано. Стороннє тіло, що фіксовано тканинами пацієнта або його ребрами, ми не повинні видаляти, оскільки це може погіршити його стан.